Таро-прогноз для кожного знаку зодіаку на місяць серпень двадцять п'ятого року. Подивимося, що чекає саме тебе, яка енергія, що буде відбуватися. Дивимося однією картою основну подію серпня для тебе. Починаємо з овнів. Овни. Доведеться зайнятися своїм здоров'ям, або своєю освітою, або тим, що залишиться лише для тебе і лише тобі потрібно. Тут фокус на собі, і це правильний вибір. Варто дійсно реагувати лише на те, що тобі дійсно по душі і те, що необхідно. Нікого не слухай, якщо потрібна відпустка, то дійсно саме на серпень її варто планувати. Якщо ти хочеш здавати на екзамени, десь навчатися, теж вірний вибір. Але головне прислухатись до себе, бо знаєш, що тобі потрібно, тільки ти. Телець. Вау, у тельців прям пробудження. Ця карта впряму означає пробудження. Тобто буде після якогось затишшя в певній сфері таке процвітання, рух вперед. І врешті ти побачиш, що справи рухаються. Що от вже зараз тобі дійсно е, щастить, починається полоса дійсно змін. Ти відчуєш, що тебе несе по долі. Знаєш, коли ті відчуття, коли от ти робиш щось, і далі одразу йде якась подія, і ти бачиш, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Близнюки. У близнюків матеріальні справи і справи, коли гроші потрібні абсолютно всюди, як і залученість тебе у різні питання різних людей, різних ситуацій, тобто без тебе фактично ніхто не справиться, але будуть потрібні фінанси, невеличкі та звідусіль. Всюди щось захочеться покращити, там, де щось треба буде вкласти, там щось докупити, там щось змінити, багато суєти, багато справ та багато невеличких фінансових вкладень. Також перевір свої комунальні платежі, бо, можливо, тут річ йде про те, що вони можуть тебе здивувати. Близнюки у нас були, тепер у нас раки. Раки. Те, що в голові ви довго виношували, думали і чого боялися, врешті стається. Не варто боятись, варто йти в свої страхи, там ваша сила. Це впряму значення карти, що нове починання, ви дуже боїтесь стартувати, але це ваш напрямок і ваша справа. Карта говорить так, якщо хтось сумнівався в тому, що починав саме на серпень або планував. А далі у нас леви. Леви! Ха, леви! Це, до речі, карта левів. Тут навіть е, дівчина на цій колоді зображена схожа на лева, тобто шевелюра, оранжевий колір. Знаєте, це карта, коли ти виявляєш чиєсь шахрайство, або чиюсь підступну дію, або чиїсь плітки, і бачиш, що людина, з якою ти спілкувався, ти її якби розоблачення таке, знаєш, розкриваєш всі її тайні плани. І по факту ця карта дуже сильна в прояві людей. Тобто люди можуть проявлятися дивно до тебе, але ти будеш розшифровувати, для чого їхні таємні мотиви і маніпуляції тобі не діють. Ти все бачиш. Діви.
У дів якесь нове матеріальне починання, кудись будуть потрібні вкладення ресурсів та грошей, але тобі це подобається, це твій напрямок. Може новий вид діяльності, може нова робота, яка принесе хороший фінансовий дохід, або якийсь проект, який ти стартуєш. Причому він стосується саме тебе персонально. Проявленість через тебе в новому чомусь принесе хороші матеріальні прибутки. Терези. У Терезів початок з нуля. Певне обнулення. Щось зафіналізувалося, не треба шкодувати, іди сміливо в нове, там багато ризику, багато випробувань, але впевнена, що для тебе там такі є і... Карта, в принципі, каже, що йди сміливо навіть свої ризики, не бійся нічого. Це нове починання принесе тобі, знаєш, як вир пригод і нове бачення світу. Це розкриття світогляду по-новому, а також це старт, взагалі новий етап життя. Саме з цього серпня. Скорпіони. У скорпіонів карта благополучна. Ви отримуєте прибуток, прям вам капають гроші від якоїсь справи, яку починали раніше. Можливо, це ті надходження, на які ви розраховуєте, а інколи це вдала продаж. Торгуйтеся завжди у всіх справах, які плануєте на серпень. Удача на вашій стороні. Фінансова удача. Муа! Так, далі у нас стрільці. У стрільців виявиться залежність, матеріальна залежність від іншої людини. Можливо, від начальника, можливо, від там, у когось від мами, у когось від якоїсь людини, яка, від якої ви взагалі залежите, може від роботодавця, від орендаря. Ем, у вас будуть фінансові справи, які доведеться з кимось узгоджувати. Може, у когось і попросити гроші. Це також карта кредитів. І тепер козироги. Козироги, ви знайдете те, що шукаєте, знайдете знак, знайдете підказку, знайдете напрямок, знайдете вірну людину, посередника, якого плануєте знайти. Це те, що ви давно до цього йшли, ви зараз отримаєте. Ви отримаєте ту людину якось випадково. От вона прийде, нанизається, просто втрутиться в ваше життя, з'явиться в вашій долі. Потрібна людина. Для багатьох це кармічний партнер. Далі водолії. Вау, водоліїв, така сонячна карта, карта грошей, прибутку, доходу, карта покупки вдалої, карта інвестицій. Також для багатьох це програється як карта дітей, які порадують. Цього разу це приємно. Рибки. У рибок. М-м-м. Врешті ви розумієте, чого ви досягли. Це може бути якась премія, нагородження, хтось похвалить, гарний відгук. Те, що вас буде радувати цього серпня, буде стосуватися того, чого ви вже заслужили давно своєю діяльністю. Також карта кар'єрних взлетів, таких, знаєте, що оп, і нарешті полетіла її доля в кар'єрі, її розвиток в роботі. Це професійний кайф від діяльності, якою ти займаєшся, власне, на рівні професії. Тож гарна робоча карта, яка показує класні результати і задоволення від відгуків інших людей стосовно твоєї діяльності. Традиційно в кінці кожного відео таророзкладу дивимось карту для України на серпень.
Очікування, витримка та терпіння. В прямому означає ця карта. Чого нам всім і бажаю. Ставте лайк, фразу «Я приймаю» і напишіть, хто ви по знаку зодіаку. Підписуйтесь обов'язково.